Всіх вітаю! Сьогодні покажу відеоогляд на ковдру літню, легеньку від українського виробника Лері Макс. Пошив наш рідний Хмельницький, власне виробництво. Пакування ось така подарункова сумка. Кожна ковдра запакована окремо в сумочку з ручками і на змійки. Це дуже класна фірма Лері Макс. Купуй українське, підтримуйте наше українське виробництво, власне виробництво, український бізнес, тому що зараз нелегко всім. І ця ковдра є ще дуже якісною. Я, наприклад, особисто користуюсь і зимовою ковдрою від українського виробника, від Пошив Хмельницький. І подушки у мене є, також я ними користуюсь, і літні ковдрочки у мене всі від нашого українського виробника. Тому я вам особисто їх дуже раджу. По якості вони відмінні. В три розміри: півтораспальний, двоспальний та євро. Дивіться собі одразу замірчик. Ціни взагалі супер доступні. Півтораспальний ціна сімсот сімдесят, двоспальний ціна вісімсот п'ятнадцять і євро ціна вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Всередині наповнювач холофайбер, верхня тканина чохла мікрофібра. Вона натуральна, дихаюча, стійка до пошкоджень, ковдру можна прати. Зараз я її розстелю і більш детально вам покажу та розкажу за цю, за цю ковдрочку. Ось так гарно виглядає ковдра в розстеленому вигляді. Я нагадаю, що це літня ковдра, легенька, вона тонка, ось такої товщини. Всередині все одно є прослоєчка холофайбера, тобто вона не пуста, повністю простьобана ось такими квадратиками. Її можна прати в пральній машинці або ручне прання, так як вам буде зручно. Наповнювач не збивається. Верхня частина чохла не ліняє, не кашлатиться. Це мікрофібра, верхня частина, вона є доволі прочною. Ось у мене, наприклад, котик, і вона там може пригнути, щось е, царапнути, то не так легко пошкодити верхню частину чохла. Також ось так оверлочена буде, е, прошита ковдрочка. Тут є ось така бірочка з фірмою, також розмір та як доглядати. Ковдри виготовлені за всіма стандартами та нормами Ге Ес Те У. Вони є безпечними, антиалергійними. Всередині наповнювач щільністю сто п'ятдесят грам на метр квадратний. Ви можете її використовувати як в підковдрі, так і просто, ось як у мене, застеляти, адже вона має дуже красивий зовнішній вигляд, красивий малюночок, колір стильний.
Є ще більше інших кольорів, не лише такий, як у мене на відео. Подарункове пакування, три розміри, півтораспальний ціна сімсот сімдесят, двоспальний ціна вісімсот п'ятнадцять і євро ціна вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Дуже доступна ціна, гарна якість, стильна ковдра. Вона екологічна, вона дихаюча, натуральна, не парить. Можна прати в машинці. Також підійде на подаруночок гарно, тому що має подарункове пакування. Так що купуйте наше українське, підтримуйте українського виробника, тим паче, що це якісно, стильно і недорого.